Ну що, <clears throat> ще один день на м'ясному цеху закінчено. Потужно, потужно завершив свою роботу. Потрошку вроді лисію чи ні. Скоро опять, наверное, стригтись пора, бо щось волосся неправильно росте. Ну нічого, поїду, підстрижусь, будуть в мене гарні мої кучері. Ну, не будуть кучері, ну нічого. Лисий похожу. Ні, не похожу лисий. Буду перуку якусь робити. Бо з перуку воно тепліше, волоси дають тепло. От. Щоб воно було краще. Добре. Гарного всім дня. Пока.